Людоньки, всім привіт! Даного відео не було б на моєму каналі, а персонально я і досі б не мав досвіду розморожування дизеля, якби дехто скористався дуже простою, але вкрай корисною порадою. Вчасно заїхав на ОККО і заправився зимовим дизелем. Сучасні дизельні автомобілі мають дуже складні високоточні паливні системи, які є вкрай вибагливими до якості пального і, що найголовніше, до відповідності температурному режиму. Саме таке пальне вже з'явилося на ОККО, воно не замерзає до мінус двадцяти, чого на даний час достатньо, а в грудні з'явиться взагалі арктичний дизель. Рекомендую заправляти на ОККО пальне версії «Пульс». Так ви потурбуєтесь не тільки про своє авто, а й допоможете озброїти наших десантників пульстронами, комплексами для виявлення і знищення ворога. Але оскільки в Німеччині, звідки цей автомобіль приїхав майже рік тому, немає ні таких морозів, ні заправок ОККО, сьогодні ми з вами маємо дуже і дуже цікавий контент. В чому ж контент, запитаєте ви? Контент в тому, що це мій перший власний автомобіль, дизельний, в якому дизель замерз. І сталося це не в Україні, сталося це ще в Німеччині, коли за ним приїхав автовоз для того, щоб завантажити і привезти вже в Україну. Мене набирає вранці водій і каже, що автомобіль завівся, хвилинку попрацював і далі ніяк не хоче. У наших перевізників, в принципі, на автовозах є лебідки, якими автомобілі буксируються, затягуються в таких випадках чи у випадках, коли там вони не працюють, чи сів акумулятор, якби, і це не є проблемою. Але тут був випадок в тому, що цей автомобіль в Німеччині був проданий з аукціону в жовтні місяці. І коли мені дилер демонстрував стан цього автомобіля, запускав двигун за тиждень до того, як за цим автомобілем приїхав автовоз, я побачив на панелі приладу відмітку десь на третину баку він був заповнений саме, звісно, літнім дизелем. Тому він не завівся, чи точніше навіть завівся і заглох ще в Німеччині. Ми такі ситуації обходили раніше тим, що автомобілі вантажилися в Німеччині за нормальних сприятливих умов. Банально, навіть коли дилер демонстрував мені цей автомобіль, на панелі було дев'ять і п'ять градусів тепла. Ну так різко прийшли холоди в Німеччину. Таке стається останнім часом рідко. І ми ці автомобілі зазвичай наших клієнтів, чи ті, які приїжджають на продаж, заправляємо або на підході до кордону, за кордоном у Польщі, або вже тільки переїхавши кордон, заїжджає на нашу українську заправну станцію, зазвичай це ОККО заливало арктичний дизель, він перемішувався в баку, і на ранок не було ніяких проблем з запуском, тому що мінімум пального в баку, воно все швиденько змішалося, і арктичний дизель одразу пішов по системі. То тут такого не сталося, навіть заправлені двадцять літрів дизельного пульса вже не врятували через те, що автомобіль попрацював і в ньому, скоріш за все, запарафінило сам дизельний фільтр, який ми зараз будемо з вами відкривати. У мене теж був квест, бо про це я дізнався, про те, що він додатково ще раз не завівся при розвантаженні в Україні після того, як його заправили.
На кордоні дали йому попрацювати ще тридцять хвилин. Я думав, все прогрілося, все пройшло. Однією ногою я вчора вже був по дорозі на вокзал і встиг тільки схопити ключі, а вже сьогодні вранці через інтернет замовляв фільтри і, коротше, знайшов перчатки по дорозі. Зараз це все будемо робити. Отут у нас захований наш паливний фільтр. Я з собою навіть ключик привіз. Добре, що вдома стоїть гольф. <laughs> Я швиденько підійшов, поміряв, який мені розмір треба біти. Все підібрав і зараз будемо пробувати дивитися, що там. Ще й на зло морози. Мінус шість зараз у Львові. Трішки так кусається. Я мав надію, що поки доїду, воно все тут потепліше і буде відлига. Та з цим не буде проблеми, але, на жаль, так не сталося. Тому хотів Іван контенту, Іван контент отримав. Ну що, зазираємо? Зазираємо. Та тут у нас желе. Справжнє желе. Фільтр забило. І у відстійнику теж зараз покажу, коротше. Ну, така ситуація всередині, як наче жир якийсь. Коротше, не дарма я ганчірок придбав, зараз будемо це все вимочувати, витягувати звідси і пробувати, пробувати запускати. Такі кристалики парафіну на цьому всьому. Ну, так виглядає замерзання. Ну і тут воно тече не як солярка, гляньте, яка цівочка тоненька. Тут фільтру. Фільтру капзда повна. Отак виглядає. Ну це ще не зовсім. Буває білим прям забито. Не встиг він багато попрацювати фільтр. Так виглядає запарафінювання. Тобто кристали парафіну, вони набагато крупніші, ніж пори в фільтрі. Вони забивають собою весь фільтр і не дають солярці проходити далі. Якось так. Зіпсую одну ганчірку на те, щоб витягнути звідси цю солярку. Вона, навіть не знаю, як її назвати, цю солярку. Вона більше на холодець схожа. Чи на желе на якесь. Вона практично не має текучості якоїсь. Ще таке враження, наче трохи води, бо такий, типу, іній. Може, внизу на відстійнику було. Добре, що я придбав фільтр. Придбав два одразу, якщо ще один запарафіниться. Якщо цього не вистачить. По суті, солярка, коли двигун прогріється, автомобіль працює обраткою. Обратка тепла, біля сорока градусів має повертатися. З системи це все має прогріватися, ну але так не сталося. Відлига буде аж тільки завтра під вечір у Львові. Сьогодні п'ятниця. А, так гарно все планувалося в мене. Так, новий фільтр Bosch якраз. Тут ще було питання, що по ВІН-коду пробивалося два типи фільтру. Ну, добре, що в нас цей якраз підійшов.
Так. І він був в наявності. Замінюється дуже просто. Тепер наживляємо і робимо одну річ, якої дуже часто не роблять ті, хто міняють фільтри. Люди починають закачувати, закачувати пальне без електронної діагностики, ганяючи на суху Т Н В Д, ганяючи насос в баку, виключно запалюванням. У мене з собою електронна діагностика, тому ми це все зараз будемо робити, як то кажуть, правильно, максимально. Як незручно в перчатках тут цим займатися. Так, що, пішли ганяти систему тепер. З цим все окей. Щось навіть я не чую в баку підкачуючий насос електричний, повний бак. Це зливати буде цікаво, повний бак. <laughs> Так, запустив я прокачування системи, гуде насос в баку. Маю надію, що вижене все повітря з системи. Саме таким чином треба її проганяти, а не просто крутити стартером, тому що стартером не допомагає так швидко. Зараз воно все прокачається. Я ще хочу піти зазирнути, ще раз відкрутити банку з фільтром, подивитися, що там по стану, що за солярка туди в фільтр у відстійник натекла, і будемо запускати. Якраз висів акумулятор. У мене з собою є такий черговий бустер, я з собою вожу, вже не вперше його рекомендував, також посилання залишу внизу під відео. З промокодом на знижку можете і собі замовити. Так, щось навіть мультимедіа не вмикається. Мінус п'ять на дворі показує. Ви вже побачили пробіг. двісті вісімдесят дві тисячі кілометрів. Заглох у мене насос. Basic Setting Ended. Підключаємо бустер, зараз йдемо. Так, як би не хотілося ще раз мастити руки і туди лізти, але подивитись все ж таки треба, чи вигнало у нас повітря, чи все у нас там добре. Ну що, момент істини. Щось у нас солярочка сюди не пішла у фільтр. Ну, що поробиш? Будемо ще раз качати, значить. Дивно, чому не захотіла. Отак повільно прокачує насос, ледь тече. І солярка знову ж така жирненька, тобто вона з парафіном, через те воно повільно й тече, бо тиснути, давити він має нормально. Треба шукати, власне, теплий бокс і якесь тепле С Т О. Коротше, але як виїхати ще з митниці, це проблема. Так, пробую зняти патрубок, все зібрав, відстійничок набрався солярки. Спробуємо зі свіжою соляркою це зробити. Ох ти зараза. Так, тиск, я бачу, що тут нормальний, накачався. <laughs> Все в солярці тепер. І нова куртка Івана теж. Добре, що стару не викинув ще. Прокачую ще раз. Повітря вийшло.
Ну, можна зупиняти, значить. Значить, повітря тепер залишилось тільки трошки отут. Запускаю ще раз. Все з телефону. Повертаємо назад наш хомутик. Пробуємо ще раз. І сів і бустер вже. Власне, далі доля зрозуміла. На гачок і поїхали на буксирі ми на мийку. Я тут знайшов за декілька кілометрів, наче обіцяють помити і поставити на ніч. Хоча не супер опалюваний бокс, але нам хоча б плюсова температура, хоч декілька градусів за ніч вона свою справу зробить. Тому що не запустити з таким киселем в паливній системі. Коротше, погнали. Стояли ніч в боксі, плюс шість. На ранок я зараз хочу прокачати трішки пального. Зараз підкинемо бустер для запуску. Подивимося, що він скаже на ранок. Так, гуде, качає. Насосик в баку старається. Ха! З півоберта. Клас. Працює, шепче, гріється. Ну що, в теплому боксі все відгрілося, завівся доволі непогано. Працює також доволі непогано, залили ще зимової омивайки. Ну і зараз буду пробувати їхати. Власне, такі пригоди у нас починаються з цим гольфом. Не відходячи від каси, одразу дивимося форсунки. Отакі коригування у нас. Отак воно це все працює. Сажовий фільтр у нас золи сімдесят грам з вісімдесяти практично. Що у нас остання регенерація двадцять три кілометри назад, десять грам назбиралося. Ну, цим ми також будемо пізніше займатися. По суті, по суті, зараз скидаю помилки, які накопичилися, і пробую їхати додому. Так, ранок другого дня. Завчора я проїхав на автомобіль шістсот двадцять п'ять кілометрів. З півоберта реально запуск. То це дуже непоганий показничок. Ну, власне, їдемо далі. На дворі мінус шість було, вночі мінус вісім. Заводиться, їдеть, все добре. Ну що, тисяча кілометрів після заморозки, називаємо це так, давайте подивимося стан по двигуну. Заводиться, в принципі, їде, все добре. Глянемо форсунки. Автомобіль зараз прогрітий. Ситуація дещо краща, ніж була після розморозки. Але в цілому є відхилення, абсолютно не критичні. Тут, в принципі, я і так розумію, що маховик колотає так, що автомобіль теліпає, а це також впливає на відхилення по форсункам. Власне, такі справи, така заморозка, розморозка. І що в ній такого страшного? По суті, якщо все добре, якщо ви на суху там годину не ганяли двигун, то все працює, все добре.
Давайте підведемо невеличкі підсумки. Пройшло майже рік уже, я на початку січня отримав цього корчика, який майже рік був і зі мною, і з вами. Ви бачили дуже багато контенту по ньому. І що я можу сказати? Тоді на одометрі ви могли помічати цифру пробігу на рівні двісті вісімдесят чотири тисячі кілометрів. Зараз триста п'ять з хвостиком, здається. І, по суті, після тої заморозки, окрім стружки в масляному фільтрі, яка незрозуміло звідки взялась і куди ділась, по суті, якихось негативних наслідків я не отримав. А міг отримати дуже і дуже неприємні. Вихід з ладу форсунок, можливо, навіть всіх, вихід з ладу паливного насосу високого тиску, вихід з ладу, наприклад, елементарного електричного насосу в баку цього автомобіля, який стоїть позаду. Це все коштує, ну, типу, десять плюс гривень, <laughs> якщо ми беремо там по аналогам чи по чомусь такому. Тому елементарна порада, друзі, заїжджати з середини листопада на заправних станціях, в першу чергу на ОККО завжди з'являється зимовий дизель, він не одразу йде арктичний. З п'ятнадцятого листопада на місяць до п'ятнадцятого грудня з'являється вже зимовий дизель. І якщо ваш автомобіль, наприклад, простоює, якщо ви їздите мало, заїдьте, залийте раніше, всередині листопада того дизеля, трішки проїдьте, дайте цьому дизелю пройти по всій системі і можете сміливо далі експлуатувати свій дизель. У мене за з вісімнадцятого року, це скільки? Більше шести років вже, коли я володію дизелями, вони в мене були різні, шостий гольф, сьомий гольф у мене було багато. Я займаюся автомобілями, ми багато дизелів веземо для наших клієнтів з Німеччини, і у нас ніколи не було такої проблеми. Оце перша проблема, яка сюди приїхала з проблемою ще з Німеччини, не в Україні. Тобто це те, якраз таки до чого хочеться мені апелювати, що мені дуже часто доводиться чути в Україні, там погані дизеля, погані заправки, ті дизеля самі погані, взимку мерзнуть, ви на них не будете їздити, ото будете гроші витрачати. Будете, якщо не дотримуєтеся елементарних правил по використанню дизеля. Це як просто ходити, наприклад, взимку без шапки і скаржитися, що в тебе постійно там проблеми, наприклад, з насморком, чи ти постійно хворієш. Ну, тобто логічний зв'язок маємо, притримуємося, і все у нас буде добре. Друзі, не забудьте задонатити на збір, який є дуже важливим. Ми щось дуже повільно повземо. Я вже інтегрую його на двох своїх каналах. Відео набирають немало переглядів, а ми не назбирали навіть половини на важливий пікап для десантників, які боронять нашу землю і звільняють її від росіян, які сунуть і сунуть. Тому долучіться, реквізити є під цим відео. Якщо відео і такий мій персональний досвід вам сподобався, як я колупався, як я, можна сказати, страждав під капотом конкретно цього автомобіля, тисніть вподобайку, пишіть внизу в коментарях, який досвід у вас був, як часто ви мерзли з дизелем і, можливо, вже знаєте навіть через що. Це буде корисно не тільки мені, щоб поржати, а й людям, які, можливо, скористаються вашим досвідом і не потраплять в такі ситуації. Власне, дякую за перегляд, дякую за увагу і до нових зустрічей.